Вітаю вас на моєму каналі Берегиня і пропоную гороскоп на січень дві тисячі двадцять п'ятого року для козерогів. Будемо дивитися, як завжди. Спочатку загальні тенденції місяця, потім робота, фінанси, здоров'я і на підсумок особисте життя, стосунки. Отже, які загальні тенденції січня нового дві тисячі двадцять п'ятого року для козерогів? Так, перша карта, яка у вас випала, називається Пані Удача. Так, отже, ви можете ризикувати і вам в січні повезе. Так, друга карта е, говорить про те, що нам необхідно е, відпустити те, е, те, що ми хочемо утримати, так? Нам треба м, дати свободу волі людям, ситуаціям, всьому, що нас оточує. Е, тобто не затримуйте те, що хоче від вас піти, і тоді до вас прийде те, що вам необхідно. Так, і третя карта по загальних тенденціях е, січня місяця. Так. Третя карта свідчить про те, що хтось може вами маніпулювати і смикати вас за мотузки. Тому не піддавайтеся цьому. Так, пам'ятайте, що удача буде вас ем, біля вас у січні, буде поряд з вами, і не бійтесь відпускати. Все-таки починається новий рік, необхідно відпустити все те, так, що вже себе віджило. Отже, що чекає козерогів у роботі в січні двадцять п'ятого року? Що робота? Знаєте, з роботою все гаразд. Хто шукає, той знайде. Карта ключів говорить про те, що питання ваші робочі вирішаться. Тобто ключі у ваших руках. Так. Ключі у ваших руках. Пані якась падає на вашу, на вашій роботі. Можливо, ем, якщо це жінка дивиться з якоюсь подругою, легко собі час проведете. Якщо мужчина, так само з якоюсь пані проведете час легко, яку, яка у вас на роботі саме, в вашому середовищі. Так, ну і третя карта. Це... Третя карта говорить про невимушеність. Напевно, це пов'язано зі святами, так? Якесь невимушене проведення часу вас чекає в січні. По фінансах, ну зараз докладемо по фінансах, але можна вже сказати, що ці дві бубнові карти е, говорять про те, що фінансів буде вдосталь. Ну, по класиці про фінанси докладемо ще три карти, щось скажемо ще. Ось якась новина вам прийде. Може, премія якась бути.
Через те, що лист – це новина, о, та, це премія. Премія по карті персня. Отже, я можу сказати, що в козерогів, і от дивіться, знову у вас невимушене проведення часу. Парочка прямо випала якась у вас на роботі. Хороше проведете в колективі час, можливо, корпоратив якийсь буде, ще щось. По фінансах все, ну, чудово, бачите, тут мало того, що перстень, це ще і хрестовий туз, так? Це тобто верх кар'єрного зростання. Тобто фінанси, робота в козерогів шикарні будуть в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося по здоров'ю для козерогів на січень, що вас чекає, на що звернути увагу. Так. Ви знаєте, тут треба звернути увагу на здоров'я ваших дітей. О, так як карти випали. Вкластися в здоров'я ваших дітей. По здоров'ю у вас все гаразд. В кого є якісь питання, то тут по дому вони вирішаться. І, ну, знову ж тут падає е, вклад в ваше здоров'я. Так само карта риб може свідчити про якісь питання, пов'язані з рідинами в організмі. Так, ну це вже для кожного персонально, ви ж розумієте, так, що це загальний розклад. Ну, загалом по здоров'ю все гаразд. Ну, якщо треба вкласти гроші, вкладайте. Так само, в кого дітей немає, то карта дитини може свідчити про те, що, можливо, у вас на початковій стадії може бути якесь захворювання, кажу, знову ж, пов'язано з рідинами організму, але по цьому, ну, дому все вирішиться позитивно. Далі, що ж вас чекає, дорогі козероги, в стосунках в січні? Зараз витягнемо. Така в мене темна, класна колода, шикарно все показує. Е, ну, карта е, падає гнізда, карта сім'ї. Карта сім'ї. Зараз. Карта сім'ї, карта нового починання. Тобто, хто не в парі, пару знайдуть. Знайдуть, вийде все у вас в січні. В кого пара є, то ви проведете січень в кругу сім'ї. Ось, дивіться. І ви на це справедливо заслужили. Так, в кого пари нема, то трапиться шанс, що ви зустрінетесь. І у вас почнуться стосунки, які переростуть в щось серйозне, а по справедливості, так, це можуть навіть бути стосунки кармічні. Кармічні можуть бути стосунки на все життя. Отже, такий був розклад для козерогів на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Буду рада за будь-який зворотній зв'язок.
Пишіть коментарі. Пам'ятаємо, що це був лише загальний розклад. За персональними, будь ласка, звертайтеся. Контакти будуть під відео. Буду рада вам допомогти. Всього найкращого, вдалого року. Хай він вам принесе усього, усе найкраще. Ось. Все тоді, папа, чекаю на ваші реакції.